Тоді в записі. Все нормально буде. Так, дивіться, в нас тема цікава буде. Запишіть, будь ласка, в зошит її. 25 жовтня, класна робота, психологічна самодопомога. Ось тема нашого уроку. <clears throat> Психологічна самодопомога, <clears throat> дозрівання мозку та емоції, емоційні реакції в гострих стресових ситуаціях, травматичний стрес, керування емоціями, техніки самодопомоги, дихальна гімнастика, нервово-м'язова релаксація. Можете не повністю переписувати, а декілька пунктів написати, а всі інші ми зараз з вами розберемо. Вони будуть в записі, в презентації. Техніки заземлення, медитація, аутотренінг, робота зі страхами та тривожними думками. Декілька пунктів запишіть. Психологічна самодопомога і, наприклад, перші три або перші два. Так, і підемо далі тоді. Так, четверо, ну да, всі чотири. Останні, мабуть, не змогли приєднатися або з-за світла, або за інших умов. Так, думаю, записали, тому що все підряд не треба писати. В нас є дві презентації, ми почнемо з першої. Перша в нас іде як загальна, а друга вже по декільком технікам більш детально розказує. Є до теми тестові завдання, як завжди, і зверніть, будь ласка, увагу. Після канікул у вас буде контрольна робота. Контрольна робота буде за всіма темами, які ми з вами вивчили, починаючи з першого урока. Зверніть увагу, наголошую, ми по підручнику не вчили ще нічого, тому вам прийдеться переглянути всі уроки, всі презентації, які були розміщені на сайті нашого «Основ здоров'я», і, будь ласка, попереглядайте, питання будуть саме з презентації, тобто з того матеріалу, який я вам давала. Тому що цього матеріалу в підручнику немає, а коли ви вже напишете контрольну, ми вже будемо безпосередньо працювати з вашим підручником. От таким чином. Не забудьте, я вам ще напишу, що в середу після канікул, наступна середа – це вже ж канікули виходять, а через одну середу у вас контрольна. І так, перша презентація. Ось вона, перша презентація. Дивимося першу презентацію.
Включаю вам першу презентацію. Так. Загружається, завантажується. Довго вантажиться щось. Ось вона є. Є. Психологічна самодопомога. Дивіться, що таке ПТСР. Травма та посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний стресовий розлад. В темі там прописані ці букви. Дивіться, стресові розлади можуть бути пов'язані зі стресом та травмою. Можуть бути вони виникати в людини, яка пережила шок, пережила якусь стресову ситуацію. І це її наслідки. Наслідки того шоку і наслідки того стресу. Подивіться, будь ласка, чоловіки навіть страждають більше, ніж жінки. Чому в них може виникати цей стресовий синдром? Тому що вони зазвичай свої емоції на люди не показують, зазвичай говорю. Якщо жінка може виплакатися, викричатися, то зазвичай чоловіки переносять біль, стрес, шок мовчки. Тому більшість чоловіків, вон, бачите, 60% чоловіків і 50% жінок, пережили травматичну подію в якийсь момент життя. Більша частина, бачите, чоловіки, і вони переносять важче, тому що якби переварюють це в собі. Але зрозуміло, що не всі. Мається на увазі статистичні дані, більша кількість. Симптоми цього розладу можуть виникати в короткий або в триваліший період після цієї події, яка сталася, після цього шоку, стресу, болю, який людина перенесла. Мають, дивіться, розлади такі близько 6,8 осіб різного віку. Жінки втричі частіше, але мається на увазі, що вони їх мають, ці розлади, а переносять тяжкі, в тому плані, що переносять тяжче чоловіки, тому що переварюють вони в собі. А саме розлади трапляються частіше, дивіться, в жінок, ніж чоловіків, і близько 40% учнів шкіл стикалися з травматичними подіями. І також в них були стресові розлади, або булінг, або якісь там, знову ж таки, знущання, або залякування якесь. Це все стрес і може призвести до цих посттравматичних стресових розладів. Які ж ознаки розладу цього?
Смерть, важкі тілесні ушкодження, сексуальне насильство. Ознаки розладу цього включає. Повторне переживання якихось травматичних подій. Може людині це снитися, може бути згадки, от нав'язливі думки, там, вона постійно за це все думає. Прагнення в людини уникнути цих спогадів, гнітючої цієї відчуттів, гнітючої цієї поведінки. Людина якось знаходить собі якесь заняття, але не завжди воно допомагає. Людина може бути збудлива якась там, дратівлива, її все роздратовує, вибухи гніву можуть бути, ризикована поведінка, порушення сну, якісь там сновидіння, їй кошмари сняться. От, це як ознаки цього стресового розладу. Він піддається лікуванню, от, і навіть через багато років після тієї події, яка могла його викликати. От, головне вчасно звернутися про допомогу. От. Буде до вас, ну, не до вас, а до тієї людини, в якої виникли ці стресові розлади, застосоване лікування, психотерапія, заняття з психологами, вони також дуже допомагають. От, і може бути навіть медикаментозне лікування, тобто ліками. Наступне – панічні атаки. Можливо, хтось з вас вже їх переживав. Дивимося, що ж таке панічна атака. Це незрозумілий, нестерпний для людини приступ тяжкої тривоги або страху у поєднанні із фізичними симптомами. Може тривати 5-10 хвилин і відносно швидко зникає. Ось такі симптоми. Може бути тремор рук, тремтіння рук, може бути біль і дискомфорт у грудях, прискорене серцебиття, відчуття задухи, піт може людину кидати, оніміння або поколювання кінцівок. От такі ознаки цієї панічної атаки. Може бути як вдень, може бути так і вночі. Підвладні їй люди абсолютно різного віку. Як діти, так і дорослі, і люди похилого віку. От, може бути навіть запаморочення, втрата рівноваги. Тобто причина панічної атаки може знову ж таки критися глибоко. Це або якийсь пережитий стрес, або людина чогось боїться, починає думати за це, і в неї внаслідок цього виникає ця панічна атака. Дивіться, що можна робити при таких панічних атаках.
Найперше зосередитись, можна вмитись холодною водою, техніки є дихання, далі будемо розглядати. Можна записати свої почуття й думки на папері, розірвати і викинути, комусь це допомагає. Можна послухати улюблену музику, розслабити тіло, якщо є можливість полежати, зігнути ноги в колінах, розслабити м'язи, якщо ви вдома знаходитесь. Можна помедитувати, заняття йогою, там, різними дихальними техніками, будемо про них говорити далі. Про ці дихальні техніки ви переглянете їх. Ось. Зверніть увагу, що панічні атаки – це проблема, яка піддається коригуванню. Можна спокійно їх позбутися, якщо працювати над цим. Як же собі допомогти у стресових